Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина дев'ята. Іноді найкращий спосіб продовжити історію – це вбити головного героя. Знаю, ви одразу подумали про The Last of Us Part два, але сьогодні ми не будемо про неї говорити, як і про багато інших ігор, які заслуговують звання десять з десяти. Mass Effect два, яка стала не просто тим самим, тільки більше. Вона стала еталоном того, як треба робити сиквели. Важко сперечатися з тим, що перша Mass Effect була амбітною, але доволі незграбною. У другій частині розробники не побоялися викинути все, що не працювало. Одна з найкрутіших ідей Mass Effect два – це перетворення збору команди на основу сюжету. Кожен новий член екіпажу не просто механіка, а повноцінна особистість з власною драмою. Кожен loyalty quest розкриває персонажа глибше, ніж багато цілих ігор не можуть зробити. Геймплейно ж це був ідеальний баланс між R P G та шутером. Стрільба стала динамічною та приносила більше задоволення, але прийняття рішень і діалоги залишилися серцем досвіду. Біотичні здібності працювали як справжня космічна магія. Самовбивча місія на базу колекціонерів стала найнапруженішою кульмінацією в історії ігор. Гра не жартувала і не гралась в Дісней. Якщо хтось помирав, то він помирав назавжди. А твої помилки коштуватимуть життя людей, яких ти встиг полюбити. Це була космоопера, яка ставила цікаві філософські питання про ідентичність, мораль та ціну виживання.